Боже, Боже, як же важко на серці, як же часом тужить та плаче воно. Та ще й пісню недавно, як на гріх почула. Ой там за горою та за Кремінною не по правді жив чоловік з жоною. Вона йому стелить білу постеленьку, а він їй дротяну нагайку. Біла постелень порохом припала, дротяна нагайка біле тіло рвала, дротяна нагайка кров'ю обкипіла. Чи не про мене вони, ці рядки? Нелегко мені живеться. Одна втіха то подруга Настя. Заходить, з нею про життя говоримо, і чоловіків разом чекаємо, удвох веселіше. Настя допомагає мені. Інколи розрадить, щось розкаже, а то й свою думку висловить. Вона все знає. Дізналась про моє дівування. А я? А я ніколи не була здатна загадки розгадувати. А моє серце мені нічого не говорить. Що воно має мені говорити? Ой, щось руки тремтять і палаю вся. Я й гадки не мала, що вона мала на увазі Михайла. Михайла Гурмана, якого вже давно на світі нема. Він у Боснії згиб. Так мені брати говорили. А його мати сама мені лист показувала. Плакала, так гірко плакала. Настя наполягала на своєму. Нібито цей лист фальшивий і Михайло живісінький, що він у жандарма вже три роки служить і донедавна десь був у іншій стороні, а тепер його до нас перевели. Учора до неї у хату заходив та й про мене розпитував. Ой, Боже мій, що тепер буде? Сподіваюсь на те, що се їй привиділось чи приснилось. Адже це все так, що й здуріти можна. Бо я тому Михайлові клялася, присягала, що радше у могилу піду, ніж ким іншим до шлюбу стану. А тепер, Він по мою душу прийшов. Та ні, ні, вона, мабуть, жартує. І всі люди теж жартують. Кума мене втішала. Скоріше за все, брати ошукали мене. Значить, на мені ніякої вини? Михайло і сам все їй сказав. Він зовсім не винуватив мене, та ще й гарно та щиро про мене говорив. Ні. Ні, ні, я не хочу чути про нього. Не хочу бачити його. Ой, Господи, ой, Боже мій, та невже сьому правда? Невже і тут мене одурили? Ошукали, мов кота в мішку продали. І за що? Пощо? А я знаю, знаю. Вони Михайла боялися, щоб не відібрав від них моєї батьківщини. О, так, так. А сей покірливий наймит ще й рад, що що-небудь дістав. Ой, Господи, рятуй мене, не дай одуріти. Настя мене до тями приводила та нагадувала, що я замужня жінка. Треба про все забути. А то й правда, забути треба. Хоч би мало серце розірватися, а забути треба. Ой, Господи, і як воно досі не трісло. Кілько я намучилася за ті роки, а тепер гадала, що от-от давні рани перестануть боліти. А тут на тобі маєш. Той, що досі був для мене померлим, являється наново. Кумонько, матінко моя, порадь мені, що маю робити? Дай якого зілля, щоби тут, отут перестало боліти. Але допомоги від неї не дочекалась. Лиш чую заклик молитися Богу.
А я молилась, молилась, товкла чолом о кам'яні сходи при церкві, слізьми плити вишивала. Та нічого не помагає. А чи ж дуже любила свого Михайла? Здається, що дуже. Коли й досі вся тремчу, всю мене мороз проходить, як його згадаю. Здається, що таки дуже. А може, більш боялася його, ніж любила. І сила у нього. Вола за роги схопить та й на землю кине. Господи, таких, як мій, то йому ніщо двох у одну жменю. Самим поглядом, здається, наскрізь тебе прошибає, мов розпаленим дротом. Та й боюсь я його тепер. Боюсь, як найтяжчого ворога. І, певне, що як він на нас завзявся, то зітре на порох, знищить, зруйнує. Бо хіба ж мій чоловік зможе з ним боротися? Миколо, Миколо, що я наробила? Кума говорила, що бачила його, що він був у селі. Здається, і я його серцем відчуваю. Жандарм. Це мій Михайло жандарм. Де він тепер? Коли виділа його на танцях, говорив, що прийде. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Сьомий день його вже нема. Чи нині прийде? І боюся його. І жити без нього не можу.
Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Який страшний, який грізний. А що за сила? Здається, якби хотів, то так би й роздавив мене і того мого халяпу. Поглядом одним прошиб. Двадцять і одна, і дві, і три, і чотири. І чим страшніше, чим остріше він до мене говорить, тим, здається, я більше люблю його. Вся тремчу. А так і здається, що тону в нім, роблюся частиною його. І нема у мене тоді ані своєї думки, ані сили, ані волі, ані застанови, нічого. Все мені тоді байдуже, все готова віддати йому, кинути в болото, коли він того схоче. Та й чи, чи ж не віддала я йому все? Все, що може віддати жінка любому чоловікові, навіть душу свою, честь жіночу, присягу для нього зламала, сама себе на людський посміх віддала. Ну і що? Мені байдуже. Він для мене все. І світ, і люди, і честь, і присяга.